Театр починається з вішалки, і шевченківці не є виключенням. Але війна внесла і сюди свої корективи. Під час повітряної тривоги глядачі повинні негайно залишити театр. Часу для стояння в черзі за одягом немає, тому потреба в гардеробницях відпала сама собою. Ця жінка першою зустрічає гостей театру – Ольга Пижикова, квиткова касирка.
Бачимо наш театр з усіх сторін, і сцени, і як воно все це народжується, ці вистави. Ми знаємо наших акторів як людей, як артистів. І тому дуже цікаво общатися з тими, хто от любить наш театр. Вони теж, як і ми, з захопленням це роблять, з захопленням приходять, дивляться наші вистави.
З іншого входу театру оборону тримає Віталійович. Він слідкує за тим, щоб сторонні не потрапили до храму культури і щоб колеги вчасно здали ключі від гримерок.
Бува, що забувають, ну а в основному, да, всі здають. Да.
Ну, вони ж люди творчі, да, можна їм пробачити, так?
Да, можна пробачити, да.
Петро Діковицький нарікає, жодного разу не переглянув виставу повністю, обмежують посадові інструкції. Далі майстерня художників. Сюди ніколи не ступала нога журналіста з камерою. Зараз тут гаряча пора. Йде процес підготовки до різдвяних вистав. Керує процесом Микола Бабичев. Театру він присвятив майже півстоліття. Робота складна і одночасно цікава. Буду працювати до 100 років, запевняє художник.
Тут же все люди ненормальные в театре работают. Тут все, в общем-то, интересно, все постоянно новое, что ты изобретаешь. Во-первых, вот художник, постановщик, он читает пьесу, а потом, как сорежиссер, думает и ставит спектакль уже с режиссером, придумывает оформление, сценографию.
Ксенія починала з бутафорів. По закінченні художніх курсів її кар'єра пішла вгору. Була оформлювачем більше 15 вистав. Найулюбленіше – «Король Лір». Фантазувала над декораціями навіть вночі.
Це моє. Це моє натхнення кожного дня. І діти со мною теж тут виростали в цьому театрі. Спочатку старші, потім маленькі. Це. І всі гордяться, що мама в театрі робить.
Художники виготовляють реквізит та декорації, а життя у них вдихає художник-декоратор. Розфарбовує все, що потрапляє під пензлик, жартує Роман Агеєнко. Він теж згадує роботу над шекспірівською драмою.
Мені доручили зробити велику голову кабана. Бо за сюжетом король відрубав голову кабану, і вона повинна була бути реальною, натуральною і вразливою. І І це вийшло. Ми довго, довго сперечалися з Михайлом Борисовичем по поводу, якого розміру повинна бути голова, як там що, ну, коротше, прям такий був дискус нервовий.
Одночасно з декораціями до вистави готують і бутафорію. У хід іде усе, що завгодно, говорить Алевтина. Це може бути картон, папір, різні тканини, ділиться майстриня.
Такой работы больше нет нигде, как в театре. Мы как бы друг другу помогаем, и как бы мы все равно связаны все друг с другом, и мы осваиваем все профессии.
Цікавий факт: майже кожен із цих людей має досвід участі у виставах, в основному на гастролях, коли потрібна була масовка.
Короля Лір заграв би?
Самого короля?
Так оно, это ж потому что мешкает.
Та не знаю, це може, когось там более второстепенную роль, то, може б, сыграл бы, а короля Лир, конечно, ну, вообще, это. Хотя, можно было попробовать.
Поки художники створюють шедеври, своє завдання вирішує освітлювач Антон. На те, щоб задовольнити задум режисера, хлопцю достатньо 3 репетицій. Але треба передбачити екстремальні ситуації.
Щось з комп'ютером буває, стається, щось пропадає, якийсь, або якийсь прибор, який дуже важливий тебе, і він от на прем'єру ламається. Ну, це техніка, буває.
І що, як виходити з ситуації?
Викручуємося, всяке інше, придумуємо щось.
Через руки Ольги Амельченка за 40 років пройшла велика кількість костюмів. Вона підбирала одяг для таких легенд криворізького театру, як Руфіма Озерова, Ніла Казимірова, подружжя Рибчинських та Володимир Полубоярцев.
Запам'яталося історичні, звичайно. У нас дуже гарно одягнений Тартюф. У нас дуже такі цікаві були костюми «Гамлет» ставив Мартинов. Він зараз не в Кривому Розі. От, цікавий із нових от вистав «Різдво в Королівському замку». Теж костюми шилися по ескізам, все було витримано, видержаний стиль епохи, скажімо, тої, і дуже хорошо, добре все так виглядало.
В костюмерні багато жіночих капелюшків. Зараз за відсутності оперет вони чекають кращих часів. Ольга розповідає, що для фактурних акторів підбір одягу може трохи затягнутися. Як правило, їм шиють нові костюми, як от для Віталія Безносенка.
Ну, йому шиється майже все. Ну нічого, ну кожен із нас індивідуально виглядить. От. Головне, що глядачам подобається, який він на сцені.
У цеху з пошиття одягу дізнаємося, актори іноді бувають примхливими, особливо старожили сцени, але із ними можна знайти спільну мову, ділиться Ірина Казанцева. Молоді обдарування не такі вибагливі. Процес пошиття нового костюма триває до 2 тижнів від моменту, коли майстриня побачить ескіз. Найскладніше шити одяг до вистав казок.
Була Казка «Чаклунка». Там були такі сукні довгі у чаклунок, і вони передівалися, там були ідентичні сукні, одна була темна, друга була світла. То там потрібно було так багато роботи. І в цій же казці була квіткова королева, там, де квіти обклеювалися всі вручну. Ну, от завжди це казки, тому що вбрання завжди таке казкове, воно незвичайне.
А ось і сама сцена. У день вистави ціла бригада фахівців випробовує підйомні механізми. Все має працювати як годинник. Кілька років тому на сцені була замінена підлога. Її зробили за особливою технологією, аби настил не рипів під ногами акторів. Глядацький зал у театрі Шевченка більше як на 600 місць. Актори люблять, коли вільних немає, і віддані театрали не підводять.
Театр, як идешь, значит, посмотришь какую-то выставу, на душе становится легче, развеешься, и, ну, как-то домой уже приходишь в настроении.
Для мене театр – це необхідне життя, тому що ми розквітаємо і живемо. І так само і вони, коли роблять для нас щось важливе в своєму житті, вони надихають нас на майбутнє.
Всі разом бійці невидимого фронту та глядачі створюють ту атмосферу, яка надихає акторів на творчі перемоги. Про цю силу добра у мистецтві говорить і людина, яку називають Наполеоном театру, Володимир Бездомников. Колишній льотчик-офіцер, а нині метр сцени, у наступному році відсвяткує 80-річний ювілей.
Мы служим в театре зрителю. И то есть получается, что мы являемся носителями того, что должно происходить в жизни и где добро должно всегда побеждать зло.
Для всіх акторів-шевченківців театр давно став рідною домівкою, адже тут вони проводять практично весь свій час. І на це є вагомі причини.
Це люди, перш за все. Ну, адреналін, куди ж без нього? Як би там тяжко не було, може бути, бувають щоденні репетиції, трошки втомлюють, трошки там десь напружують, але коли ти робиш результат, ви сьогодні бачили очі дітей. Що ще треба говорити? Ти втомився, але ти щасливий.
Я не уявляю себе без творчості, без музики. Я, наприклад, в офісі десь, я просто загнила, вибачте. Мене просто, ну, це все в мені, і я це воно, воно це я. Як інакше бути не може, і плюс така робота, і це дуже надихає.
Це люди, з якими ти кожен день спілкуєшся. Це сцена, з якої дуже важко піти, тому що це емоції, тому що, ну, без цього дуже важко жити, це правда.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко, Олексій Правицький. Постфактум.